Янголи в білих халатах. Тисячі медичних працівників нині рятують життя українських військових у зоні АТО. При цьому вони самі можуть стати жертвами бойовиків. Подвиги сучасних фронтових лікарів колись опишуть у підручниках. Однак вже сьогодні наші кореспонденти знайшли в Івано-Франківську маловідомий пам'ятник, який вшановує героїчну працю військових медиків.
Ми пам'ятаємо всіх. Такий лаконічний напис вибито на скромному пам'ятному знаку, який раніше стояв на території Івано-Франківського військового шпиталю. Монумент встановили наприкінці двадцятого сторіччя, як данину шани всім лікарям, які рятували солдатське життя під час минулих воєн, розповідає військовий і краєзнавець Іван Бондарєв.
Шпиталь — це ж у нас був такий дуже давню історію, мав там лікувалися і солдати Австро-Угорщини, і панської Польщі, і ЗУНРу, і там навіть царську армію, і радянську армію, і українську. Ну, але коли у дві тисячі четвертому році Палац Потоцьких територію цю продали, шпиталь розігнали, то ну, не знали, куди подіти цей пам'ятник. І його перевезли на територію от нашої авіаційної бригади.
Драматичні події цього року змусили українців по-новому оцінити всю самовідданість лікарів, які, рятуючи пацієнтів, часто ризикують власним життям, зазначає заступник командира авіаційної бригади Олександр Кухарук. Тому кожне покоління, якому доводиться пройти через бойові дії, не може не пошанувати подвиг медичних працівників, які проганяють смерть і від військових, і від мирних громадян.
Ця теза, мабуть, знайшла повністю своє підтвердження як в подіях на Майдані, де ми бачили, як медичні працівники самовіддано під кулями, під вибухами в такий напружений момент рятували життя і здоров'я учасників цих подій. Сьогоднішній день, коли в ході антитерористичної операції медичні працівники докладають всіх зусиль для того, щоб врятувати життя наших солдат, офіцерів, патріотів нашої держави.
Наразі невідомо, скільки в Україні є пам'ятників військовим медикам. Однак в авіаційній бригаді пишаються тим, що один з них розташований саме на території їхньої частини. Хоча визнають, що монумент заслуговує, аби його бачили не тільки військові, але й всі мешканці та гості Івано-Франківська.
Цей знак пам'ятний, встановлений медичним працівникам, має повне і абсолютне право перебувати не на території нашої частини, де він, так би мовити, практично нікому не є відомим, його тут практично ніхто не бачить, крім самих військовослужбовців, а має бути встановлений в громадському місці, де громада зможе віддати шану нашим медичним працівникам.
З військової медицини у нас залишився лише один такий, ну, невеличкий заклад, як військова поліклініка, але там навколо просто нема де. Ну, але ж це не суто військові медики. Медики – це як, ну, поняття таке ширше, всі вони можуть, в принципі, лікувати військових, так вони рятують людське життя. І у нас величезна кількість медичних закладів. Наприклад, міська клінічна лікарня на Мазепи, там величезна територія перед ним, там газони там можна поставити, там Ем, На Пасічній є там величезна лік-, ну, тобто будь-який медичний заклад міг би собі взяти і розмістити.
Військові сподіваються, що їхню ініціативу підтримає медична громада та представники місцевої влади.